Всім привіт! Мене звати Іра Симчич, ви на каналі Викупай трохи нє, і на цьому каналі дуже довго не було відео, тому я дуже сподіваюся, що ви сумували. Тут мій співведучий передає вам привіт. А ми починаємо. Ейсі, перестань, будь ласка, ні.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Yeah.
І сьогодні ми поговоримо про верхній одяг. Про верхній одяг на осінь і на зиму 2024-2025. Я не знаю, між іншим, як ви, але в мене вже настрій Jingle Bells, я вже дуже хочу Різдва, вже хочу наряжати ялинку, і загалом вже хочеться снігу і першого Різдва для Ейсі. І перший верхній одяг, який зараз супер актуальний, трендовий, це country coat. Це такий верхній одяг, він в стилі такої британської сільської моди, і він натхненний полюванням і прогулянками на природі. Це схожий силует до робочих курток, але все ж таки він відрізняється від робочих курток. Тут шкіряні комірці, тут не така велика кількість кишень, хоча кишені теж притаманні для цих курток, тому що коли ти ходиш по природі, коли ти йдеш на полювання, тобі все рівно треба складати якісь речі. Додає такий аристократичний вайб, і якщо вам вже трошки набридли такі бежеві куртки, якщо у вас ще є якась не дуже любов до бежевого кольору через тренчі, які також були раніше супер популярні, то в принципі і зараз, тому що це класика, то ви можете обрати куртку не бежеву, а інших відтінків. Наприклад, темно-зелену, я бачила прикольний резерт, або чорну, також я бачила є в Diadia, і між іншим ви можете скористатися промокодом "ira10", який вам дає знижку 10% на весь товар в Diadia. Наступний трендовий верхній одяг – це кейпи і пончо. Це такі накидки без рукавів, які вільно одягаються на вас. Пончо – це коли прямокутник або коло, і зверху просто дірка, ви одягаєте на себе. А кейпи – це коли є розріз, коли є або якісь гудзики, або ще якісь речі, які вам дають застібнути його, або просто можна поясом зав'язувати. Ось така от різниця між кейпами і пончо. І загалом прикольно те, що ви можете додавати багатошаровість за допомогою цих елементів, тому що ви можете одягати їх уже на верхній одяг, додатково чи на тренч, чи на пальто, або як самостійний верхній одяг. Виглядає класно, драпірування появляється у вас у верхній зоні. Наступний трендовий верхній одяг – це леопард. Багатьом вже також надоїв леопард, але він все ще дуже-дуже актуальний. Додає такої вишуканості, саме коли це у верхньому одязі, якщо це якесь пальто, чи якийсь тренч, щось таке з цупкої тканини, або може бути штучна шуба теж під леопард. Воно все додає такої вишуканості. Або якщо це якась вкорочена куртка, то навпаки може додати такої гранжевості. Наступний тренд – це кольори. А саме, тут я навіть би сказала, варіація від бургунді, тобто бордового, до коричневого, тому що що коричневий, що бургунді супер актуальні, плюс до цього всього можна взяти коричневий з підтоном, чи бургунді більш такий коричневий, тобто ця варіація кольорів. Дуже гарно виглядає, знову ж таки, дуже так виглядає якось так благородно, але це такий специфічний колір, саме от бордовий. Чим ближче він до обличчя, чим більш такі класичні елементи гардеробу ви одягаєте в цьому кольорі, тим старше ви виглядаєте. Але якщо вас це не цікавить, не лякає, то супер, в принципі, яка різниця. Але верхній одяг виглядає супер класно, що шоколадний, що бургунді, класно комбінувати з іншими відтінками, наприклад, бургунді навіть з шоколадом або шоколад з блакитним. Це взагалі моя улюблена комбінація кольорів, тому що у мене появився шоколадний пес, і в нього весь одяг або блакитний, або синій, тому що це дуже-дуже гарна комбінація кольорів. Наступний пункт, я додала це в один, це штучні шуби і дублянки або вінтажні. Штучні шуби дуже класно виглядають, тому що вони бувають різнокольорові, це додає навпаки дуже такого прикольного вайбу, що вона саме кольорова. У мене в самої є штучна жовта шуба, і вони виглядають дуже класно. І знову ж таки можна в тому ж самому кольорі бургунді чи штучну шубу у леопарді, про який ми говорили раніше, виглядає дуже-дуже прикольно. Я коли приїжджаю в Італію, там реально в їхніх вінтажних магазинах це вінтажні лівайси, мартінси, конверси і дублянки. Тому я впевнена, що кожен з вас може знайти саме вінтажні такі речі, а не купувати нові. Я, між іншим, бачила прикольну, точніше, як прикольну, вона не то щоб прикольна, але дуже таку повчальну рекламну кампанію, яка навчала і показувала, що саме означає купити нову річ з екзотичних тварин. І це я побачила на прикольному українському каналі Power of Young. У них багато цікавого про креативну індустрію і також дуже багато натхнення для того, щоб розвивати вашу креативність. Тому пропоную вам підписатись, надихатись і підтримувати український YouTube. І наступне – це мінімалізм в стилі 90-х. Це не то щоб тренд, це класика, яка завжди з нами, але я все рівно хотіла про це розказати. Це такі класичні пальта з чіткими плечима, з чітким кроєм, однобортні або двобортні. Загалом, мені здається, це така класика, в кожного має бути класне, таке от класичне пальто, бажано з шерсті, щоб воно довго носилося. Я вам пропоную глянути на український бренд, який називається Inicio de Marco, в якого просто офігенна якість їхніх пальт, там 100% шерсть. Вони виглядають класно, вони дуже якісні. Я знаю, тому що я їх мацала і не одне пальто, тому що вони представлені в шоурумі Dream Scrolling, про який я вам розкажу пізніше. І вони реально дуже-дуже якісні, тому пропоную вам також переглянути. Я попрошу в них промокод для вас, для того, щоб ви змогли придбати їхні пальта зі знижкою або в шоурумі Dream Scrolling Франківську, або в них на сайті, чи у них у Директі. Я вам реально раджу цей бренд на всі 100%. Це щира рекомендація, просто їм напишу в Директ, щоб вони дали промокод для вас. Це така для них безкоштовна реклама, а для вас знижка. Тому що їхні пальта коштують від 10 до 13 тисяч гривень, на відміну від інших класних, теж дуже-дуже якісних брендів, які коштують в 2, а то й в 3 рази дорожче. Наступне – це вкорочені пальта. В принципі, вони часто виглядають просто як блейзери, але класно, коли це теж супер структуроване, класно, коли це дуже цупка тканина, прям така, як в пальто. І також класно виглядають не тільки вкорочені пальта, але й такі якісь тренчі, макінтош, будь-що вкорочене, воно зараз дуже актуально, це теж одна із трендових довжин. Саме така довжина десь до тазової кістки або до середини бедра. Поки ви дивитесь це відео, хочу сказати, що на цьому каналі не виходили відео цілих 2 місяці, тому YouTube, швидше за все, буде дуже-дуже погано показувати його в рекомендаціях. І я дуже сподіваюся, що ви напишете під цим відео прямо зараз коментар від 8 слів, який верхній одяг ви зараз носите. Від якого бренду, чи він вам подобається, чи вам тепло, я вам дуже-дуже вдячна. І ще одна трендова довжина – це довжина до колін, така у стилі 60-х, і загалом наступний тренд – це пальта у стилі 60-х. Знову ж таки, вони є у бренді Inicio de Marco. Вони виглядають дуже цікаво за рахунок того, що ми вже звикли до чіткої лінії плеча і до такого більш класичного коміра. Тут вони виглядають по-іншому, тут немає чіткої лінії плеча, тут інша довжина, воно часто йде таке трикутно-подібне. І можна одягати це пальто як з поясом, так виділяти талію, так і без, воно виглядає в будь-якому разі дуже-дуже класно. Або можна використовувати, якщо вам все-таки незвична така довжина, можна використовувати, знову ж таки, без чіткої лінії плеча, без цього коміра, але в іншій довжині, більш такий, типу, сучасній. Наступний тренд – це дощовики. Дуже класний, зручний тренд, особливо для тих людей, в кого є собаки. Я новоспечена мама собаки, тому я дуже полюбила дощовики. Але загалом дощовики дуже зручні, тому що ви і не промокаєте, і стильно виглядаєте. Багато класних є варіантів, які виглядають так, нібито на нього вже зверху одягнули пончо або кейп. Якщо вони ще кольорові, теж дуже класно виглядають і в пастельних відтінках, і в більш яскравих. Наступний тренд – це вінтажні шкіряні куртки, такі в стилі 80-х, 90-х, що там були широкі плечі, такі великі рукава, і часто ці вінтажні куртки дійсно теплі за рахунок того, що там є всередині підклад. У мене є така куртка, вона дійсно тепла, її дійсно можна одягати навіть взимку, в залежності від того, що ви одягаєте, там, які штани, що у вас під штанами. Між іншим, якщо ви хочете побачити відео, як виглядати стильно взимку, щоб вам було і тепло, і ви виглядали стильно, обов'язково напишіть про це внизу, і я зніму для вас таке відео. Ну, якщо ви не можете знайти вінтажну куртку або не любите, тому що часто насправді шкіра дуже сильно впитує запахи, чи сигарет, чи просто, чути, що вона стара, то також я бачила і в Diadia, і в інших брендів з ненатуральної шкіри, з екошкіри. Наступний тренд – це пальто, яке йде зразу з вбудованим шарфом. Це також додає такого драпірування. Класно дуже стилізує Катя Косів своє пальто від Катімо. Якраз воно йде таке з шарфом. Це дуже класно виглядає, коли пальто Той самий тон шарф, ну, відповідно, це таке два в одному. В мас-маркеті також бачила такі варіанти, дуже-дуже гарно виглядає. Тут насправді вже й не видно, яка лінія плеча, тому тут може бути і чітке, і нечітке плече. Класно виглядає, коли цей шарф такий дуже-дуже широкий, і знову ж таки воно виглядає, ніби це пальто і кейп два в одному, в одному відтінку, і ця багатошаровість дуже-дуже класно і так дорого виглядає. Наступний тренд, він уже актуальний кілька сезонів, все ще актуальний, це такі супер-гіперболізовані або плечі, або також в цьому сезоні додалися ще гіперболізовані рукава. Якщо гіперболізовані плечі класно підходять людям, як я, з такою фігурою, як я, в яких досить таки масивний верх, груди чи руки, то такі масивні рукава підходять більше людям, в яких, наприклад, фігура груша або більш активний низ, тобто збільшуєш верх, відповідно, ви виглядаєте більш такі пропорційні, якщо можна так сказати, але краще так не казати, звичайно ж. Тому такий гіперболізований верх зараз дуже актуальний у верхньому одязі. Це може бути як пальто, так і куртка, так і вкорочене пальто, різні варіації. Наступний дуже класний тренд, який мені дуже подобається, тому що його стилізують настільки по-різному, принт корови, саме куртки принту корова, але не такі, знаєте, як в Pull&Bear продавали кілька років тому, прямо така намальована корова, а така супер-супер натуральна, тобто натуральний принт. Класно виглядають ці куртки і у стрітвері з такими якимось масивними штанами, з кросівками, на скейті. І також він навпаки виглядає дуже благородно в такому мінімалізмі, коли тебе весь образ мінімалістичний і тільки це пальто з таким активним принтом. Наступний тренд – це знову ж таки весь верхній одяг ви одягаєте із тоненьким пояском. Такі пояси теж я бачила у різних брендів, класно виглядають. Класно виглядає, коли цей пояс є контрастним до кольору пальто, якщо це біле пальто, то чорний чи коричневий пояс, чи там якась брошка є невеличка. Те саме пальто, яке у вас вже є, але ви додаєте цей пояс, і у вас вже міняється силует вашого верхнього одягу. І наступний тренд – це яскраві кольори і принти. Восени якось звиклося носити більш такі похмурі відтінки, такі приглушені, навіть манікюр ми всі робимо якийсь такий шоколадний чи бордовий, щось таке. Але яскраві відтінки класно виглядають восени. Ти відрізняєшся від всіх, тебе видно здалека, ти не зливаєшся з цим опавшим листям, додає настрою, додає якоїсь такої, не знаю, може вітамін Д зразу від цього підіймається, але виглядає прикольно. Також різні, різні принти, не тільки ті, про які ми сьогодні вже поговорили, які я відокремила, але й інші принти. Це може бути ялиночка, може бути гусяча лапка, може бути клітинка, як масивна, так і не масивна. Дуже зараз актуально, саме щоб пальто було не однотонне, а з таким от дрібним або навпаки не дрібним принтом. І останній тренд – це, звичайно ж, пуховики. Але які саме пуховики, я думаю, зняти окреме відео, тому що, знову ж таки, є море різних пуховиків, є більш актуальні, є менш актуальні, тому я вирішила цей тренд відділити на окреме відео, але, знаєте, пуховики досі в тренді, тому що теплота – це завжди тренд, це завжди актуально, тобі завжди хочеться бути в теплі, і я хочу, щоб ви були в теплі і не слідували трендам, моді, тому що вам сказали носити пальто, а вам в ньому холодно. Ні, одягайте пуховик і йдете по пуховику, а чекайте на теплішу погоду, щоб носити ваше улюблене пальто.
Я дуже звикла знімати відео, я сподіваюся, вам сподобалось це відео, я сподіваюся, воно було для вас корисним, я сподіваюся дуже, що ви сумували. Чому мене не було так довго, я обов'язково розкажу на своєму особистому каналі, де мене не було так довго, тому що у мене була перерва 2 місяці від всіх соцмереж, але я з новими силами до вас повертаюсь, я дуже сподіваюся на вашу активність, тому що часто після такої перерви дуже часто просідають охоплення, YouTube не хоче показувати мої відео вам, тому що він думає, що ви не дивитесь мої відео, а то я просто їх не випускаю. Тому дуже буду вам вдячна за ваш лайк, за вашу підписку, за ваш дзвіночок. І до скорої зустрічі. Па-па!